Всім привіт підписникам мого каналу, хто дивиться канал. Хочу сьогодні таке коротеньке відео зазняти про курчаток, як вони ростуть, як вони себе почувають. Може, комусь буде корисна така інформація. Бройлерам на даний момент їм дев'ять днів. Сьогодні їм дев'ять днів. Ось вони всі жваві, всі веселенькі, всі ростуть. Вже зняв картонку, вони на сітці. Редбро має десять днів. Теж всі жвавенькі, всі підростають, всі ростуть. Ось тут трошки освітлення. Там сильніша лампочка тут. Що хочу сказати. Гарно всі ростуть, всі здорові. Дуже добре. Значить, їм дев'ять днів бройлерам, а редбро одинадцять днів. Завтра буде бройлером десятий день, редбро буде мати дванадцятий день. І завтра в них по графіку вакцинація. Першу вакцину, яку буду давати їм, це буде брусальна хвороба. Температура в них зараз ось така, двадцять шість і два. Ну це так, двадцять шість і три, двадцять чотири і п'ять, двадцять п'ять градусів. Середня температура в них, я тримаю їм двадцять п'ять градусів. Щоб вони більшу температуру вже у них не піднімаю. Їм цього достатньо, щоб вони були, щоб вони себе нормально почували, щоб вони себе собі росли. Що хотів сказати, порадити, на що звертати увагу, коли підрощуєте птицю, курчаток, на що треба звертати увагу? Перше, на що треба звернути увагу, це на їхній послід. Тобто, дивіться, я вам зараз покажу. Думаю, що буде... О, тут саме більше буде бачити. Послід, от я вам покажу через сітку. Бачите, який послід? Послід густий.
Послід густий. І послід має таку білу шапочку. Білу шапочку. Це нормальний послід здорового курчата. На це треба звертати увагу. Якщо послід рідкий, якщо послід рідкий, або немає оцієї білої шапочки, або він коричневий, або темно-коричневий, то це означає, що курчатка хворіють. Коли чистю, то послід він густий. Десь не десь є, так, ну, десь не десь є, десь не десь. Є от капка от такого, бачите? Капка от такого. Це нормально. Це все нормально. Все добре. Бо буває так, що повністю коричневий, темно-коричневий, коричневий, темно-коричневий. Це говорить про те, що вони хворі. Вони хворіють і їх треба лікувати. На це треба звертати увагу. Я колись цього не знав. І я звертаю увагу на це під час всього підрощення. Скільки в мене вони ростуть. Скільки вони підрощуються. Повністю аж до забоя. На це я звертаю увагу. І по цьому можна оприділити, як бройлер себе почуває, як, як він, який він здоровий. Корма у нас ще йдуть куплені, гранульовані, заводські. Вже з чотирнадцятого дня я буду їм змішувати вже домашній корм. А так то дуже хорошо вони всі ростуть, всі здоровенькі, всі себе гарно почувають. Вони вже досить такі гарненькі, досить такі гарненькі, вони вже повиростали. Активні, такі цікаві. Як буду вакцину розливати? Вищитую, скільки води. Тобто на тисячу цеплят потрібно, якщо брати бройлера, на тисячу бройлерів потрібно приблизительно десь дванадцять літрів води, дванадцять-тринадцять. І от ці дванадцять-тринадцять літрів ви ділите на скільки, скільки у вас є голов.
Скільки у вас є голів птиці, наскільки ви ділите. Якщо сто голів, значить вам потрібно один літр, один літр двісті, літр триста. Якщо у вас є двісті голів, тобто це вже все ви умножаєте і берете вакцину по дозах, скільки є доз. п'ятдесят доз, сто доз, там триста доз, триста сімдесят доз є. І ви собі цю, ці дози теж розчитуєте і випоювати, випоювати птицю. Коли влили в банку, я перед тим, як даю вакцину, дві години я від них воду забираю, корм оставляю, воду забираю, на дві години залишаю їх без води. У них появляється спрага і даю їм вакцину. І вони повинні за одну годину вакцину випити. Тому дозіровка води, скільки води треба, це дуже велике значення має, щоб за годину вони вакцину випили. Тому що вакцина, вона втрачає свій ефект, якщо більше вона стоїть. Ось таке коротеньке відео. Якщо комусь сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім мирних днів, мирного неба.